З нами на зв'язку священник Православної церкви України, отець Володимир Довгайчук із села Сусваль Оваднівської громади Волині. Вітаємо, отче Володимире.
Володимир Довгайчук, священник Православної церкви України із села Сусваль Володимирського району. Слава Богу, пане Володимире, чи чуєте нас?
Слава, слава навіки, чую, зв'язок поганенький, але вже, вже напевно краще, як був, я вас чую.
Та ми вас теж чуємо. Отже, хочемо обговорити цю ситуацію, яка склалася у селі Сусвалі. Виявляється, там збудована там церква Московського патріархату. Як так трапилося, що вам відомо на цей момент? І саме цікаво, що на її освячення, так, чи на відкриття навіть зігнали місцевих школярів?
Відбулося, ну, почнемо спочатку, напевно, настоятелем там церкви Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України я являюся з березня місяця. Коли я прибув на служіння до цього села, до цього храму, вже цей храм Московської, Московського патріархату вже був збудований. Не було лишень куполів, не облагороджене було кругом церковне подвір'я, але він вже був збудований.
Угу.
Ну і наскільки мені була відома, доступна інформація, от і мені е, предоставили її е, е, працівники О Т Г, що дозвіл був даний ще в сімнадцятому році на облаштування індивідуального будівництва, був даний запит. І ще е, хочу зауважити, що учаснику антитерористичної операції була дана земля у розмірі двадцять п'ять соток. Уже у двадцять першому році було дано дозвіл на, було розроблено документацію і дано дозвіл на будівництво, на індивідуальне будівництво.
Угу. Тобто там...
Тобто будували будинок, а збудували храм?
Так, бо до недавнього часу куполів не було, а купола з'явилися буквально минулого тижня, поставили куполи, і вже, щоб не було, напевно, зайвого галасу, не освячувалась ні в неділю, ні в понеділок на свято архістратига Божого Михаїла, була освячена у вівторок. Так, і, звичайно, там, так як ви вже сказали, були присутні школярі, що надзвичайно для мене було боляче, бо, як я казав, що я е, проявляв ініціативу прийти навіть до, десь до школи на свято першого дзвоника, на, що проігнорувалося, а школярі були присутні на відкритті даного храму Московського патріархату.
А як пояснюють батьки цих учнів, вони прихожани того храму?
Прошу ще раз, не, не почув питання.
Як пояснюють вчителі і батьки оцих дітей, вони е, прихожани цього храму?
Не, не чую.
Хочемо дізнатися пояснення, е, зокрема, вчителів. Що кажуть учителі?
А що кажуть вчителі? Е, ну, з, так як я зробив допис у Фейсбуці, з вчителями поки що я не, не, не мав нагоди спілкуватися зі школи, але е, ну, пишуть, що вчителі, е, вчителі і учні в дистанційному навчанні, не може такого бути, але факти є беззаперечні, тому що це підтверджується фотографіями. І е, з другої сторони я кажу, що е, якщо на дистанційному навчанні, то чому вони присутні на відкритті храму? І, а з другої сторони, в мене питання до, до керівництва школи, напевно, е, яке національно-патріотичне виховання у дітей, котрі йдуть, е, це вже не маленькі діти, які розуміють, що відкривається храм Московського патріархату. І вони це розуміють прекрасно, і як, як це усвідомлюють, що коли їхні батьки, діди, напевно, стоять зі зброєю в руках на кордонах нашої держави, обороняючи її суверенітет, е, приходять до, до, до даного храму Московського патріархату.
Паноче, а чи відомо вам, яка кількість ось цих людей, прихожан, та саме ходять до цього московського храму саме із цього села?
Студія.
Можливо, це якісь були привезені чи приїжджі з інших сіл?
Е, так, звичайно, якщо розібратися, то в нашому селі не настільки багато. Основна маса – це, напевно, про це відсотків вісімдесят зі всіх, це є прихожани Православної церкви України, тобто нашого храму, ну, десь відсотків двадцять, ну, може, я кажу, десь хат двадцять, які є приналежними до церкви Московського патріархату. Але людей, звісно, вони зібрали, бо є сусідні села, які є повністю належать до Московського патріархату, і такі села, як Красностав, Свічів, які прибули в, в селі Овадному, там є якась частина невеличка так само, бо там так само був за короткі терміни збудований храм, наскільки мені відомо. І так само приїхали звідтам люди. Ну, а знаєте, як я кажу, за, як за добрих радянських часів зробили масовку.
Ну, добрі, добрі це в лапках, ми правильно розуміємо.
І Прошу ще раз.
Добрі радянські часи, добрі в лапках.
Звичайно, звичайно. Звичайно, це, це я в лапках сказав.
Отже, а чи спілкуєтеся ви от з прихожанами Московського патріархату, чи можна їх переконати?
Е, ви знаєте, що я, напевно, в переважній, ну, я, напевно, глибоко переконаний, що в переважній своїй більшості е, люди за, заангажовані тією ідеологією. Тому що е, в переважній своїй більшості вони не знають історію. Їх можна переконувати, з ними треба говорити і їм треба розказувати. Е, це залишки от такого московського патріархату, який там, ну, ідеологія така, що як батюшка сказав, так має бути. І так воно і є, і всі в це щиро вірять. Але ніхто не відкриває книжку і просто-напросто не прочитає історії. Хоча б історії то, тої, яка стосується церкви, яка стосується безпосередньо анексії Київської митрополії, яка відбулася тисяча шістсот вісімдесят шостого року, де ми триста років перебували в безпосередній підлеглості, незаконній, причому підлеглості Московського патріархату. І ну, вони, вони розказують, ми українська церква, ми, ну, але ж вони досконально не, не розуміють тих е, всіх канонів, постулатів церкви, які необхідно дотримується кожен священник, кожен єпископ. Бо е, церква, щоб ви розуміли, сама по собі, як церква, як парафія, з одним священником не може перебувати. Священник приналежний до єпископа, в підпорядкуванні єпископа, єпископ в підпорядкуванні предстоятеля. Предстоятель, відповідно, ми маємо євхаристійне єднання з церквами. Це є, бо як церква Христова є тіло Господнє, і воно єдине. Це, що ми територіально поділені, це одне, а те, що ми всі в єдиній євхаристійній приналежності, це одне. І вони нам розказують, що ми є українська, ми ні до кого не належимо. Як ні до кого? Ви належите прямо безпосередньо до Московського патріархату. Це Російська православна церква в Україні, хоча це був закон, але він був не виконаний. Якби він був виконаний, може набагато більше би людей зрозуміли, що до якої вони церкви ходять.
Ну, взагалі, е, дивна позиція людей у селі, яке е, називалося раніше Жовтень, от, а тепер люди кажуть, що неправильно його перейменували, ну, дехто каже, хоча насправді, ну, Сусваль – це прізвище загиблого воїна, який загинув в антитерористичній операції.
Я розумію, що ви не почули.
Перепрошую, не повністю, не повністю почув.
Е, я про е, назву села, е, що дехто досі вважає його жовтень, це від місяця жовтня, а не від жовтневої революції так званої.
На жаль, у нас розривається зв'язок. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, дякуємо вам, пане отче, за ці коментарі. Священник Православної церкви України із села Сусваль Оваднівської громади Володимирського району Володимир Довгайчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного і спілкувалися про ситуацію із відкриттям там церкви Московського патріархату, яка була збудована замість хати, та й постала ця церква. Ну і нам в її відкриття запросили, чи пригнали, чи зігнали дітей із уроків. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.